Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми знаходимося зараз в містечку Gandia. Ми зараз недалеко до пляжу, і ми хочемо показати вам квартиру, яка знаходиться на другій лінії до моря. Вона має 115 тисяч євро за 84 квадрати, цілих 74. І ми зараз покажемо, що знаходиться в цій чудовій квартирі для пляжу. Поїхали. У нас тут знаходиться тераса. Ось така величезна. Там у нас море, ми вам потім покажемо. Ось така тераса, тут вхідна зона. Дивіться, дуже багато вікон, що хочу помітити одразу. Простора вітальня, дуже світла квартира. Дуже симпатична. По ремонту теж хочу сказати, що все досить таки гарно. Досить таки гарно, все чудово. Ось тут диванчик, така зона, подивіться, тут віконечко. А там у нас море. Тобто море дуже близько, дуже ближче, просто сидіти на піску, мої друзі. Їдемо далі. Тут в нас такий коридорчик зустрічаю. І ми бачимо першу спальню. Ось така в нас спальня. Гарна, вмонтовані шафи, бачите, вони гарно все помалювали, досить цікаво, стіни без якихось пошкоджень. Тобто все досить таки непогано. Одразу навпроти спальні в нас зустрічає кухня. Ось, будь ласка, тут кухня. Невеличка, але дуже компактна. Дуже багато шафів, монтований холодильник. Все симпатичненько, все гарненько. Рухаємося далі. Далі в нас спальня. Теж, дивіться, з монтованими шафами. Ось така спальня. Досить таки симпатична. Тут віконечко в нас на загальний двір і на загальну вулицю. Ось дивіться, як симпатично. Дуже все гарно. Наступна спальня. Тут, до речі, в нас три спальні, один санвузол. Ось подивіться, ще одна спальня. Тут картинки. І теж з цієї спальні вид на море. Тобто море дуже близько, друга лінія до моря, друзі. Це просто, просто жир. І тут у нас ось така ванна кімната. Все симпатично, можна трішечки дещо поміняти, тобто освіжити, може, в цій квартирі і все. 115 тисяч 84 квадрати, друзі, це просто казка за квартиру на другій лінії до моря. Вона дуже, подивіться, світла, красива, все гарно. Тому обов'язково звертайтеся. Друзі, ми виходимо з будиночку. Ось так от він виглядає, подивіться. Це наш будиночок. Тут центральна вулиця біля пляжу. Все дуже близько і друга лінія до моря. Просто море на ладоні.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.